Христос хрестився. Сьогодні ми, скажімо, після вчорашнього дня, в якому було Йордан, Богоявлення, об'явлення Бога у Пресвятій Тройці, ми сьогодні продовжуємо пізнавати цю таємницю, але також сьогодні ми маємо таку пам'ять про Івана Хрестителя, який особливо брав участь у цьому об'явленні Пресвятої Тройці, тому що Бог вибрав Івана Хрестителя, щоб він міг для нас сказати велику правду. Це син, Син Божий, який бере гріх світу, який прийшов до нас як світло. Ось і ті слова, пророчі слова в Святому Письмі, які Новий Завіт, ось Матей бере саме на цей час, бо вони були сказані давно ще в Старому Завіті. І саме ті слова, вони зараз якраз сповняються. Народ, що в пітьмі сидів в тіні смерті, побачив світло велике. Над тими, що сиділи в тій пітьмі, світло засяяло. Ісус оселився ось у, у цьому містечку Капернаум. Це було розвинуте місто дуже сильно там. Там був покликаний Матей також як митник, тому що там мито збирали. Проходила дорога, все, що йшло, скажімо, звітам із Єгипту туди через це місто також проходило. І місто багатіло, тому що були гроші. Було багато людей там е, жило. Петро сам також з цього містечка. І Ісус після того, як на Йордані ось був об'явлений, пішов в пустелю, сорок днів постив, молився, перемагав сатану, спокуси, духа цього світу, який тримає людей саме тими, можливо, можна сказати, трьома такими дуже сильними спокусами, на які людина дуже слабка, щоб відбити їх. Влада, гроші, слава. І Ісус, коли переміг, Він приходить у, туди, у Галилею, звіщати Царство Боже близько. І пішов, оселився у цьому місці Капернаумі. Але коли ми почитаємо трохи там пізніше, коли Ісус вже там проповідував довший час, Він сказав також про це місто, що воно підніметься аж до неба, аж до аду провалиться. І ти, Капернауме, Що піднімешся аж до неба, аж до аду провалишся. Тому що там, де ось росте багатство, гроші, там росте гордість, самовпевненість, там людина думає, що вона все може, і їй не треба ні Божих законів, ні якихось законів моральних, нічого. Вона сама собі Бог і влада. Ось людина починає так думати, що вона може все купити. І такими думками думають і тепер люди дуже багато. Людина, коли має багато грошей, думає, все може купити. <clears throat> Але є щось, що не купляється. Наприклад, Божа справедливість, Божий суд не купляється. І Ісус тут зараз прийшов як світло. Але це світло пізніше не прийняли, відкинули, не захотіли. Захотіли бути далі в цій темряві, сидіти. Не бажали щось виправити. І Ісус змушений був так сказати, що ти до аду провалишся. І так сталося, це місто, скажімо, зникло. Зникло, воно цілковито було зруйноване, і там і зараз немає ні одної е, хати якогось дому, крім монастиря, одного, другого, де люди можуть приїхати, помолитися, і розкопки, як виглядало це місто. Більше нічого, нічого немає. І ніхто не, не селиться там. Тільки ось монастирі, а в монастирі Христос, Ісус, скажімо так, далі залишився. Ось ця темрява, яка була, вона відійшла, зникла, але світло лишилося. І зараз світло лишилося. І люди приїжджають туди, щоб це світло пережити, побачити, щось зрозуміти, щось можна виправити. І тому Боже Слово, воно для людини дійсно є дороговказ. І щаслива людина, котра почує цей голос, це світло, вона полюбить це світло, вона захоче ним жити, в ньому жити. Це значить, що вона хоче щиро вийти на світло. Не боїться і не хоче щось ховати. Тому що її душа, коли направлена до Бога, Бог її освітлює. Бог її зцілює. Вона хоче бути в правді, а правда визволяє.
А в Євангелії від Святого Івана говориться, що суд Божий прийшов такий ось, як суд Божий виглядає, що світло прийшло у світ, але люди злюбили більше темряву, бо були їхні діла лихі. І вони на це світло не хотіли йти. І саме це їх і засуджує. Вони не хотіли йти на світло, тому що лихі діла були. Боялися виявити їх. Ісус знає, що наші людські діла є лихими. Ісус знає дуже багато наших тих діл людських, якщо брати загально. Дуже лихі. І бачимо плоди тих діл. Війни, голод, розруха, нещастя, біди, хвороби. Це плоди тих лихих діл. Але Ісус знає, як це все лікувати і звільняти людину, давши їй своє слово. Слово прощення і милосердя. Слово покаяння. Слово навернення. Слово, яке дає людині надію велику. Слово благої вістки. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас облегшу. Від чого втомлені і обтяжені? Від лихих діл. Думок, почувань, вчинків. Лихі діла людиною керують не раз і гонять її. Потім вона попадає в якісь великі біди і не раз ще звинувачує Бога, чому такий Бог поганий допустив такі речі. Але не хоче визнати, що це є лихі діла. Бог не є лихий, Бог Спаситель. Він світло, Він хоче, щоб людина йшла світлою дорогою. Тому що світла дорога веде у життя, темна у пітьму. І саме Іван Хреститель, який сьогодні якраз, ми сьогодні згадуємо його і пам'ять, він нам відкрив також на Йордані. Це є той, хто забирає гріх світу, тобто ті лихі діла людські, забирає на себе. Бог захотів забрати лихі діла людські. Це лише подумати. Він прийшов очистити тік свій.
Пшеницю зібрати в свої засіки, а полову спалити. Тобто лихі діла спалити, геть кинути в піч вогненну, в якій горить незгасаючий вогонь. А саму людину забрати там, де перебуває життя вічне, повне світла і радості. Ось це робить Ісус. Більше ніхто цього не може зробити. Ніхто не має ні сили, ні мудрості до того, ні навіть бажання. Ніхто не має. Це тільки робить Ісус і ті, яких Він посилає, здійснити Його волю. І ті, яким дає Бог силу до того, щоб цей світ мав можливість, мав шанс. Але коли він цього шансу не прийме, подібно як тут е, ті, це місто Капернаум не прийняло світла. І як Ісус говорить про апостолів, коли ви зайдете в якесь місто, яке приймуть, будьте в ньому, давайте їм це слово. Але коли місто якесь не прийме, вийдіть і обтрусіть порох з ваших ніг і скажіть, ми вам і порох ваш віддаємо. Ну знаєте, Боже Царство близько. Навіть з цього міста пороху не беріть, не говорячи вже все інше. Бог не хоче. Як не хотів Ісус визнання правди про нього, що Він Син Божий з уст сатани, який сидів в цьому біснуватому хлопці. Коли Ісус перейшов туди, Гадаринський край, це також ця, ця сторона, це також біля, в тих, біля, ось, біля Капернауму, цей Гадаринський край, де там люди були настільки поневолені, що в кінці Ісуса вигнали. Коли Ісус визволив цього хлопця, який мав легіон, і був біснуватий, де там ті духи в свиней увійшли і потопилося це стадо, люди вигнали Ісуса зі своєї країни. Ось, і що вони лишилися? Ясно, що вони лишилися з, з темрявою своєю. Вони знову вирос, вирос, виростять тих свиней, знову будуть їх пасти, але можуть Ісуса не мати. Свині Царства Божого не дадуть. Вони їх не заведуть до життя вічного.
Ісус навіть тут виявляє своє милосердя, каже тому хлопцеві, коли він хотів йти за Ісусом, йди і кажи про світло, йди скажи те, що тобі Бог зробив. Йди, я тобі даю ще можливість дати тим своїм рідним, близьким, з ким ти живеш, можливість покаятися. Ісус до кінця дає людині можливість. Але коли вона до кінця відкидає, до кінця не приймає, наступить момент, коли час закінчиться. Час для того якраз навернення, час Божого милосердя закінчиться і вступить в дію божественна справедливість, котра розслідить всі справи. І ця Божа справедливість судить також дуже справедливо. Тому для нас також в нашому часі важливо, щоб ми пам'ятали, який дар великий той, що Бог нам дає. Те, що ми можемо прийти своїми ногами до храму, поки маємо і силу, і можливість, і час. Коли ми можемо прийти і сказати: Ісусе, я жалію за свої гріхи, прости мені. Прийти до своєї тайни сповіді. Коли ми маємо можливість, час і Божу ласку прийти прийняти Ісуса Євхаристійно, тому що колись, можливо, не стане цього часу. А тут Ісус хоче дати нам в наше серце свою присутність, своє милосердя, своє прощення, щоб ми, колись ставши на Божому суді, не лишилися без Нього. Щоб ця Божа справедливість, яка колись стане перед нами і ми перед нею, могла побачити Ісуса Євхаристійного в нашому серці. Щоб ми колись Його прийняли з вірою і любов'ю. Щоб ця Божа справедливість це побачила і виявила до нас милосердя. Це дуже цінні речі, цінні е, такі дари Божі, які Господь нам дає. Але коли Господь ось весь час людину заохочує, е, закликає і чекає її, але кожний раз йде відхилення цього запрошення. Подібно як Ісус говорить цю притчу, де господар почав кликати на вечерю запрошених. Ні, я там маю поле, я маю ще там щось, я маю ще там щось, я маю свої там плани, все інше. Ісусе, вибач, ну розумієш, прийде час, можливо, десь там на старості, подумаю ще, прийду до тебе, але зараз, ну зараз ніяк.
Багато таких думок зараз звучить в нашому часі. І що тоді Ісусові казати? Ясно, Його справедливість дуже правдива, дуже свята. І ця справедливість колись війде в дію, в дію дуже сильно. Тому ми можемо знову і знову, переосмисливши, сказати: Ісусе, дякую Тобі, славимо Тебе, що Ти провадиш нас так, що Ти так допускаєш, і що Ти багато речей не допускаєш, які би мали би вже впасти на нас, Ісусе. Дай нам силу, дай нам мудрість, дай нам смирення і терпеливість, щоб ми зростали у Твоїй благодаті, у Твоєму милосерді, щоб наше життя було світлим, щоб ми йшли по тій дорозі світла, щоб ми дивилися в наше майбутнє з великою надією, довір'ям до Твого милосердя. Ось коли наші серця будуть промовляти такі слова, в нашому серці буде мир. Мир, не страх, буде мир, бо страх – це не від Бога. Страх – це брак любові, апостол Іван говорить, тобто брак Бога. Але довіра до Господа – це знак, що в нашій душі є Божа присутність і Божий мир, який дає нам силу так думати. Божий мир, саме Божий мир, він тримає таку гармонію в душі, що людина тоді бачить вільно, її розум вільно дивиться. І цей розум правильно оцінює, правильно думає, правильно довіряє. І так людина в тому зростає і добрі діла робить. Дає комусь, можливо, свою допомогу, підтримку, може, тим, які цього миру не мають. Бо, здається, той Божий мир ми можемо отримати безкоштовно, без великих, скажімо, грошей якихось, але просто з неба від Господа. Але як мало цього миру є, навіть дехто про нього не знає. Тому що Божий мир, він інший, ніж той, який люди хочуть творити і якось нести. Люди, якщо не мають миру в своєму серці, вони не можуть його дати у цей світ, його не буде. І цей мир починається завжди з нашого серця, кожному зокрема. А в серці буде мир тоді, коли там все згідно з Божим законом, коли там сумління наше не кричить і нас не б'є сильно, Але ми стараємося жити так, як хоче Господь, за Його законами, за Його правилами. Тоді в душі є мир, і людина має силу відмовитись від якихось різних пропозицій поганих в цьому світі, тому що тих пропозицій дуже багато є в житті людини. І на початку, коли якось людина ще в це не війшла, в щось погане, ті пропозиції виглядають нараз їй дуже гарними і чудовими. Але не забувати нам треба, що апостол Павло говорить, що сам сатана бере образ ангела світла. І ці пропозиції не раз дуже красиві, гарні, захоплюючі, але вони дуже гіркі, якщо їх взяти. Дуже гіркі. І не раз потім треба багато часу, щоб з них вийти. Тому нехай Господь нам дарує цю силу, дає, дає нам цю велику свою благодать, щоб ми через заступництво Івана Хрестителя могли так жити з Богом, як хоче Господь, і як воно буде добре для нас, як буде для наших душ, сердець, для нашого майбутнього. І нехай в цьому буде слава Богові, а кожному із нас від Господа милосердя і спасіння. Христос рождається.